Вітаю вас, друзі мої. Е, Остап запитував мене по поводу полювання з підходу. Як я полюю з підходу, що я для цього використовую і як в мене проходять ці полювання. Я розкажу про свої полювання, як я їх проводжу, як я їх бачу, який я накопичив досвід за роки своїх полювань. Тобто, полювання з підходу. Що я беру для цього? Тринога обов'язково. От, е, хто полює з підхода, хто полює з засідки, тринога у вас повинна бути як друга рука. От ліва рука у вас завжди зайнята триногою. Е, бінокль. Не треба дорогі, круті, там за тисячі доларів. Достатньо нормальний бюджетний бінокль за умови, щоб вашим очам було комфортно в нього дивитися, бо вам прийдеться дивитися дуже довго. І якщо у вас через п'ять хвилин почнуть сльозитися очі чи двоїться зображення в біноклі, це не, ну, це, це вже буде не полювання, це не буде задоволення від полювання. Карабін, само собою, карабін, набоїв. Набоїв я не беру багато, три-чотири набої. Все. Як правило, більше не потрібно, тому що якщо ви не попали з першого, другого, третій, четвертий вже полетить кудись, а п'ятого, шостого вже не треба. Е, ну, зрозуміло, що ніякого курення, ніякого пахування е, всякими дезодорантами, всякими одеколонами і пахучими якимись речовинами не повинно бути на тілі. Одежа. Одежа не повинна бути шуршаща, не повинна е, видавати вас, коли ви рухаєтеся е, там по гілці, як, як по клійонці, таких звуків не повинно бути. От, е, від комарів я раніше використовував всякі спреї. Но спрея хватає на хвилин десять, ви воняєте як козел на всю округу. Я використовую тепер сітки, е, ну, є, є на капелюхах, є віддільно продаються антимоскітні сітки. Руки, руки закриті, як тільки починається вечором комар активно кусатися, руки закриті перчатками. Раніше використовував всякі тактичні перчатки, Різні пробував, потім заказав собі шкіряні перчатки під свій розмір, під е, колір вибрав, все для мене пошили. Є така послуга, можна знайти в інтернеті, хто хоче. Комар не прокушує, і коли вас ніхто не кусає, ви себе чувствуєте комфортно і вам е, задоволення сидіти, чекати. Е, Рюкзак, в рюкзакові у мене завжди є вода. Е, Звичайна пляшку ви можете зробити, ви дивіться по собі. Якщо ви п'єте багато води, ви берете більшу пляшку. Якщо ви п'єте мало води, ви беріть там хоч триста тридцять грам пляшечку. От, можете взяти в термос. Я зробив з літрової бутилки, обмотав її фольгою і мікрофіброю, і зверху перемотав це скотчем. Получився от такий термос. Тобто він не як термос, але водичка прохладна, особливо влітом, коли полюєш там на козлика з манком. Коли я полюю на козлика з манком, у мене завжди є при собі манок. Манками пользувався різними, ройки, нордіки, всякими саморобними в інтернеті дивився, робив сам. Ну, а вже останніх, напевно, років десять я зупинився на Бутало. Манок грушеподібний, нажимаєте, видає звуки як е, писк малого, так писк самки косулі, так і рик е, самця косулі. Ще в мене в рюкзакові є запах, е, який продається, спрей. Ну, я так розумію, він виготовлений на основі е, мочі самки. І я раніше це часто робив, на шнурок чіплялася тряпочка така, прив'язувалася до пояса, на тряпочку наносилася оцей спрей, і знизу на підошви чобіт, і збоку отак по ногах розбризкувалося. І я робив, заходив і робив великий круг, там пару кілометрів, і замикав його, робив засідку. Тобто, якщо козел виходить десь на цей запах, він піде по кругу чи вліво, чи вправо, він все одно вийде до цього запаху, а тряпочку прив'язував там десь на відстані п'ятдесят-сімдесят кроків від своєї засідки. Стільчик. Стільчик я беру в случаї, в якому є засідка, яку я прийшов і я сидю. От привада, кормушка, на солонцях не сидю ніколи.
Тоді я беру стільчик з собою. Якщо в мене полювання буде таке, пройшов п'ять-десять хвилин постояв, пройшов п'ять-десять хвилин простояв, пройшов п'ять-десять хвилин простояв, стільчика не беру. Е, якщо я йду на якусь засідку, там на лисицю, на приваду чи що, я беру стільчик по-любому, бо тому що сидіти прийдеться довго, е, бистро устаєш, спина починає нити, боліти, починаєш топтатися, звір це почує і полювання буде спорчене. Так, що ще я беру з собою в рюкзачок? Приціл е, тепловізійний, гляділка тепловізійна. Ну, як правило, з десяти в дев'яти полюваннях вони мені не пригождаються. Ну, вони постійно в рюкзакові є присутні. Е, ніж в рюкзакові і стропа для того, що якщо добуваєш звіра, його треба транспортувати до транспорту, до, ну, до якоїсь дороги. Стропа. Вот. Е, вологі серветки в упаковці, не ця велика здорова упаковка, а такі одноразові, як у Макдональдсі продаються, там е, штук п'ять-шість в карманчику постійно є. Перчатки гумові, е, а-ля медицинські. Ви одіваєте їх, коли вам треба там випотрошити звіра. Бо буває так, що ви зробили постріл, постріл обзадили, десь там під углом пішло, заділи кишечник, і вам треба максимально швидко випорожнити, щоб в м'ясо ці забруднення не впітувалися. Оділи перчатки, викинули кишки, желудок, кишечник, перчатки зняли, все, у вас руки чисті. Ну, якщо у вас нема перчаток, вас завжди спасуть вологі серветки. Помили, витерли ножа, потім все склали і пішли далі. Е, при полюванні, я коли під'їжджаю машиною, я завжди учитую вітер. Е, який буде вітер, куди буде вітер. Для цього в мене завжди є, можете взяти звичайний тальк, е, є спеціальні такі тальком, як от спрей в носа, да, ви можете туди тальку насипати чи крохмалу, і просто вверх ви його пшикаєте, і ви бачите, куди вітер. На основі цього я строю маршрут, яким я буду йти. От як якщо я їду, в мене була розвідка, я знаю, що там є самець косулі, що він приблизно знаходиться там в тому квадраті. І якщо я його не маню, мені треба так підстроїтися під нього, що коли він вийде, щоб вітер був від нього. Тобто я маршрут строю на основі вітру. Підход вечором, Обично, е, ну, обично вечором виходить ще, ще до сумерків звір. Е, тут же зразу друге питання відповім. Е, яка мені полювання більше нараві- подобається? Ранішнє чи вечірнє? Вечірнє. Пробував багато і раз і то, і то. Вечірнє, чого вечірнє? Тому що звір цілий день лежить, він голодний, він хоче пити, він хоче їсти, і він раніше починає ходити. Ранішнє полювання, е, звір наївся, напився, і там пів п'ятого ранку, в чотири він вже е, пішов, ляг на льошку. Тобто ви вийшли, тільки розцвіло, а все, звіра <laughs> вже нема. Він вже на льошці лежить, ви потім тихенько передвигаєтеся, його спаруєте, він вибігає і, і, і драло. І за цього вечірнє полювання. З десяти моїх трофеїв самця косулі, дев'ять я добуваю з е, днівною, з днівним прицілом оптичним. Е, як я, е, як я роблю зміну приціла? Да? От, наприклад, я прийшов, сидю, я знаю, що тут є козел, він там ходить, шумить, гілки ламає, но не виходить. І вже діло затягується до сумерків, я міняю бінокль на гляділку, а приціл оптичний тут же на бистросйомному кріпленні ставлю тепловізійний приціл. Якщо там в часі півгодини, сорок хвилин звір і далі не виходить, я тоді тихенько звертаюся, щоб не шуміти, складаю свої пожитки і тихесенько ухожу. Значить, це був не мій день, звір не виходить і прийдемо наступного разу. Я не ходжу цілими ночами, я не бродю там до трьох, до чотирьох часов, щоб взяти звіра. От, ще одне, в тепловізійний приціл вам буде дуже важко оприділити пол е- і трофейні якості. Е, я багато провів з тепловізійною оптикою, і я определяю по товщині шиї, по е, як вуха розположені, широко, вузько. Ну це, до речі, не показник по вухах, по розположенню вух. Е, шия товста, е, тіло велике, це більше всього самець. Якщо ви не можете оприділити так, а самку стрільнути — це взагалі капут. Берете фонарик, у мене він є дальнобойний, обичний китайський фонарик, включаєте його і проводите якби сквозь звіра. Не направляєте на нього і включаєте, а якби включили в сторону і проводите. І в цей момент ви дивитеся, є роги, нема рогів.
Е, якщо є роги, можете стріляти. Якщо нема рогів, значить це самка, значить від вистрілу відказуєтеся. От, тринога. Я її беру завжди, навіть якщо йду на вишку. Мені до вишки двісті метрів, я беру завжди триногу. У мене був випадок, я йшов від машини до вишки метрів триста — триста п'ятдесят. Я думаю, да наша мені тринога, не буду я її брати. На півдорозі до вишки я повертаю голову, дивлюся метрів сто п'ятдесят — сто сімдесят, з трави стирчать вуха і прекрасні роги. Я в приціл дивлюся, роги шикарні. Він лежав, козел лежав просто в траві, почув, що я йду, він підняв голову, його видно от тільки вуха, голова і чуть-чуть е, там лоба. Е, тобто я попробував в нього якось поцілитися, перекрестя скакало, е, і я відказався від пострілу, тому що, ну, я не впевнений був, що я попаду. Якби була тринога, я би його взяв і вернувся <laughs> зразу до машини. От, коли я далі пішов, він піднявся і поскакав в другу сторону. До речі, я тоді так і нічого не взяв. Після цього в мене тринога завжди. Я кажу, в лівій руці у вас завжди повинна бути тринога. На шиї завжди повинен бути бінокль. Тому що яка б у вас хороша оптика була, кожен раз кидати і роздивлятися в оптичний приціл, це дуже незручно. От, патрони, патрони тільки напівоболочка, ніяких F M G, на охоті F M G це зло. Е, саме головне, е, стріляти звіра треба, коли ви впевнені, що ви попадете йому чітко по забійному місці, ви його візьмете. Якщо у вас немає собаки, яка по сліду потім знайде вашого підранка, зовсім відкажіться від пострілу сумнівного. Чекайте максимально, поки не підставить звір вам бік. Ніколи не стріляйте в фронт і, і ззаді в жопу. Дочекайтеся, поки підставить бік, і стріляйте за лопатку, за колінце. Не, не старайтеся попасти там шию в голову. Якщо ви попадете в грудну, грудний відсік, ви звіра візьмете. В голову ви промазите, в лучшому случаї, відіб'єте челюсть і звір з голоду здохне. Так що отак коротенько, якщо що, питайте в коментарях. Все, ходіть на полювання, ваш звір вас чекає, ваш трофей вас чекає. Якщо не будете ходити, то ви його не візьмете. До побачення.